Запрошую усіх діток на дитячу історію сюди на сцену. А всі, хто любить слухати дитячі історії, будьте уважні. Так, піднімайтеся сюди до гори, сідайте там, де вам зручно. Давайте вас всіх чекаю, бо дуже сьогодні має бути, сподіваюся, вам історія сподобається. Як ваш тиждень? Канікули? Фіалка, в якій ти школі вчишся, що в тебе канікули? В цій, класно. Ти знаєш, тобі пощастило тим, хто вчаться в цій школі. Да, супер. Зимові, да? Добре, піднімайтеся сюди. Так, до нас ще така ватага гарна хлопців приєдналася, супер. Хочу вам розповісти одну таку казкову історію. В одному чарівному лісі жив зайчик По і його друг їжачок Буль. В тому лісі все було чудове, тому що це був чарівний ліс. Але одного разу на цей ліс напали дракони. Вони почали жбурляти вогняні кулі в цей ліс. І тоді батьки їжачка Буля виїхали з ним у інший безпечний такий ліс, а зайчик По лишився зі своєю родиною в чарівному лісі. І єдина змога була спілкуватися з другом – це по телефону. Вони часто по телефоні в месенджерах собі або писали один одному, або зідзванювалися. Але дракони вирішили, що просто закидати весь цей чарівний ліс вогняними кулями цього замало, тому що ніхто не здається з жителів цього лісу. І знаєте, що вони вирішили зробити? Вони вирішили обстріляти і знищити будиночки світлячків, які жили в тому лісі. А ви знаєте, що роблять світлячки? Що роблять світлячки? Світять. А коли вони світять? Вночі, коли темно, так? І от ці дракони вирішили, що якщо вони обстріляють будиночки світлячків, які світять, коли в лісі темно, то жителі цього лісу точно тоді здадуться, бо їм буде темно, а коли темно, то що? Страшно, так? Отак думали дракони. І от одного разу, коли зайчик По розмовляв зі своїм другом по телефону, ці дракони почали обстрілювати будиночки світлячків, і стало дуже темно. Пропав зв'язок, зайчик не зміг договорити зі своїм другом, і він дивиться, у нього тільки 5% заряду є на телефоні. Це багато чи мало?
Мало. Він так засмутився, він геть почав плакати. Тоді до його кімнати прийшла мама з свічечкою в руках і каже: «Зайчику, мій дорогесенький маленький, не плач, ходи до нас, ми там придумали цікаву забаву при свічках». Як ви думаєте, що вони робили при свічках? А в що вони грались? От як темно, що ви робите? В що ви граєтесь? Грали в настільні ігри, так. Вони грали в настільні ігри. Зайчику По це не дуже спочатку сподобалося, так якось трохи було занадто скучно порівняно з тим, що на телефоні ігри динамічніші і цікавіші, і там завжди можна бути переможцем. Але один вечір, другий вечір, і це так їм усім сподобалося, що вони почали не просто лише в настільні ігри грати, вони грали ще в шахи, потім малювали, майстрували. І це все при свічках. Ті дракони почекали пару днів, дивляться в бінокль, немає ніякого білого прапора не вісить. Старший дракон каже: «У них темно?» Інші дракони відповідають: «Так, у них темно, там нема світла, ми всі будиночки світлячків зруйнували». А чому вони тоді не здаються? Темрява – це ж страшно має бути, а вони не здаються. Але коли спочатку стало темно, було спочатку страшно, незвично, але потім жителі чарівного лісу зрозуміли, що якщо знайти якесь заняття по душі, то тоді все навколо починає бути світлим і приємним. Тому вони не боялися вже темряви, а адаптувалися до неї. І коли ми говоримо з вами про заняття про душі, і що це заняття дозволяє прогнати темряву, то ми, як християни, як дітки, які віримо і довіряємо Богові, ми маємо пам'ятати, що Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Тому навіть у самими страшними темними вечорами, коли буває сумно, неприємно, страшно чи холодно, ми можемо запросити Бога, щоб Бог прийшов. І хай це, можливо, не буде таке уявне світло, що одразу все стане навколо світло, там з'явиться електрика, але стане дуже тепло, світло і приємно на душі. І він допоможе знайти вихід з ситуації для того, щоб наш настрій покращився. Давайте помолимося про це.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за безмежну Твою любов і ласку. І дякуємо Тобі за те, що Ти є світлом. Навіть у цей такий складний і непростий час, коли ми дуже часу багато проводимо без світла, без електрики, без інтернету. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти допомагаєш нашим батькам і нам знаходити цікаві позитивні моменти у цьому. У нас є час для того, щоб разом поспілкуватися, разом пограти в якісь цікаві ігри, пообійматися, розповісти про те, як нам приємно і разом бути разом у сім'ї. Просимо Тебе, Господи, про тих діток, яким ще складніше, як нам, які живуть зараз у тих містах, де дуже рідко буває світло. Господи, ми просимо Тебе про те, щоб Ти своєю присутністю зігрівав їх і послав їм тих людей, які допоможуть їм пережити це скрутне становище. Молимося про це. Амінь.